Пухнату білочку до себе лев прийняв. Навіщо і як, того ніхто не знав, бо не довідались сороки-цокотухи. Вони б усюди брехні рознесли, зробили б бугая із мухи. І так, і перетак ми бачили, були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не втікать і панову хандру потроху розважать. Марудна служба, що й казати. Аж жишки трусяться скакати, а тут сиди, очицями моргай. Наш вік біжить, не скажеш потривай. І білочка свого діждала, старенька і без зуба стала. Пора прийшла і службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили, хоч слово панове справдили. Аж любо глянути оріх в оріх, цілісінькою б зиму, дякуючи, їсти. Та тільки що ж, дивись на них, дали тоді, як нічим гризти. Є приказка весела: їж, коли роток ще свіж. А то, як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне.